Найстарша полька України живе у Рівному. Феліції Фабіянівні 104 роки. На її долю випало багато випробувань. У 3 роки вона залишилась без мами, згодом і без батька. Круглою сиротою її взяла до себе сім'я з Прибалтики. Там вона прожила більшу частину свого життя. І ось уже 15 років вона з донькою живе у Рівному, бо більше нікого у жінки не залишилось.
У мамы было четверо детей. Первая девочка умерла сразу, где-то было ей месяца, наверное, примерно 2 месяца. А потом родился сын в 42 году, в 44-м в 45-м родился второй сын, и в 47-м родилась я. И вот уже никого нету. Осталась только я одна.
Через поважний вік жінці важко рухатись, але вона досі сама може їсти та ходити до вбиральні. Останні роки стан Феліції Фабіянівни погіршився, хоча до 102 років вона працювала на городі.
Были такие моменты, что я очень плакала, когда думала, она уже уходит из жизни. Говорит, ну сколько же уже она живет, ну хватит уже. Но я говорю, но все равно она ж у меня одна.
Так як Феліція Фабіянівна найстарша полячка України, то уваги їй вистачає. На свята приїжджала консул. Окрім цього, часто відвідують волонтери із Рівненського польського центру.
З Новим роком і отакі цукерки, пані Пшениці. Моя ой, друге. Ой, друге.
Dziękuję, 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 dziękuję.
Щоб є ще не один рок.
Нещодавно були наші польські друзі, які приводили різдвяні подарунки, і вони були дуже захвачені, були дуже здивовані от, власне, цієї людини, її життєдіяльністю, її такою мудрими очима, її силою духа.
Донька розповідає, що мамі вдалося прожити століття, бо ніколи не вживала алкоголю та не палила. В їхній сім'ї такі закони. А вже у червні Феліція Фабіянівна святкуватиме своє 105-річчя. Алла Максимчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.